Добрий день, шановні учасники нашої конференції. Дозвольте представити вашій увазі доповідь на тему «Гастроніми як індикатори національного та інтернаціонального» на прикладі сучасної французької романістики. Гастроніми є лінгвокультуремами, які є яскравими індикаторами національного та інтернаціонального в ментальній картині світу. Як лінгвокультурні концепти, вони відображають специфіку національної свідомості, мислення людей певної національної, культурної, мовної спільноти. Нерідко гастроніми стають джерелом стереотипів національних соціокультурних. У літературі гастроніми увиразнюють часопросторові характеристики літературних е, творів, е, стають додатковим засобом характеристики персонажів, водночас вони стають індикаторами віднесення головних героїв творів до певної національної, культурної, соціальної спільноти. Часто вживаними густативи є в літературі регіоналізму, бо дають можливість чи не найповніше розкрити місцевий колорит, особливості локального регіонального життя, психотип місцевих людей. Автобіографічна тетралогія «Спогади дитинства Марселя Паньоля», одного з найяскравіших представників французької літератури регіоналізму, рясніє описами провансальських страв, їх найтонших густативних характеристик, технологій їх приготування, процесів відбору та збирання інгредієнтів. Зі сторінок його спогадової тетралогії постає справжня кулінарна енциклопедія типової провансальської кухні. Частина гастронімів може виходити за межі локальної гастрокультури і переходити в розряд інтернаціональних гастронімів стереотипів, як, наприклад, суші, піца чи гамбургери. Цікаве осмислення цього феномену можна віднайти в сучасній французькій романістиці. Так, головний герой роману «Ласощі» Мюріель Барбері, відомий кулінарний критик, рефлексує з приводу особливостей національних типів харчування. Розміри порцій, обрання страв за принципом типові для місцевої кулінарної традиції чи нетипові для місцевої кулінарної традиції, здорові, а відтак корисні, чи нездорові, відтак шкідливі, висока кухня, яка сприймається як складна, чи звичайна кухня, яка сприймається як проста, невибаглива. Культура їх споживання, на думку головного героя, дуже добре характеризує не лише окремих національних представників, типових французів, типових американців, а й націю загалом. Для прикладу, він досліджує французьку кухню, зіткану з численних регіональних гастронімів, більшість з яких можна приготувати лише суто з місцевих регіональних продуктів.
І водночас для неї типовим є існування високої кухні, яка є невід'ємною складовою французького гастрономічного життя і вже давно вийшла за межі суто Франції, ставши світовим гастрономічним надбанням. Так, цілковито в дусі регіоналізму, який сприяв дослідженню французької території не лише з точки зору географії, але також смаків, стилю життя, традиції приймання їжі у соціумі, у романі «Ласощі» е, значної уваги приділено докладному описові регіональних страв. Зокрема, герой згадує морських їжаків, устриць, мідій, смажених креветок, крабів під майонезом, кальмарів під соусом, маленьких срібних рибок, смажену сардину, солоне масло. Ці приклади апелюють до регіональних страв та продуктів, типових для регіону Бретань, одного з приморських регіонів Франції. При цьому йдеться не про вишукані ресторанні страви, а каталогізуються типові домашні страви, які відсилають до приємної сімейної атмосфери, до спогадів про страви, приготовлені бабусею. У розділі «Ферма» маємо вже згадки про регіональні страви та продукти, що є типовими для регіону Нормандія. Сідр, яблука, курчата фламбе, кальвадос, яблучний пиріг. Для регіону Нормандія також є типовими численні морепродукти. Так, головний герой бере чотири устриці, світлі, холодні, солоні, без лимону чи спецій, і в романі він порівнює частини трапези із частинами літературного чи музичного твору, що не є новим для французької літератури. Варто лише згадати роман Бориса Віана «Піна днів». У нашому прикладі чотири устриці – це наче прелюдія, дві тонкі скибочки сирокопченої шинки з солоним вершковим маслом та шматком білого хліба – це вже привабливий спокусливий пролог. Захоплення цими стравами підсилюється завдяки описові запахів, емоцій, що викликають ці страви, нюансу смаку, відчуттів при куштуванні страви. У розділі, де головний герой згадує село разом із сільськими старими жінками, які наділені неабияким чуттям, рагу з кролика з чебрецем, терпким запахом листя помідорів, запахом липи наприкінці дню, особливу увагу автор надає описові томатів. У салаті, запечені в духовці, в овочевому рагу, в конфітюрі, смажені, фаршировані, в'ялені, чері, великі і м'які, зелені та гірки, здобрені оливковою олією, крупною сіллю, вином, цукром, перцем, очищені, у вигляді пасти, соусу, пюре, піни, навіть в сорбеті.
Кінець цитати. В цьому фрагменті перелічені численні варіанти споживання помідорів, і на прикладі одного інгредієнту можна побачити, як один базовий продукт може дати величезну кількість страв та можливості для кулінарної фантазії. У розділі «Морозиво» герой переходить вже до опису вишуканих ресторанних французьких страв, як от е, рагу по-королівськи, морський їжак в червоному вині, санчо зі спинкою, нирками, печінкою молодого кролика і молюсками, гречаний коржик, або е, голуби Готьє в анісовому лікері з мускатним горіхом і сухофруктами, фуагра з редискою. Чи філе тюрбо, припущене в кокотниці з запашними травами і фермерським сидром. Кінець цитати. На цих прикладах відображена традиція французької високої кухні, яка є сьогодні важливим елементом сучасного життя Франції. При цьому існування власної потужної національної гастросистеми не виключає входження в неї іншокультурних елементів, які сприймаються як екзотичний інтернаціональний гастрономічний сегмент. У багатьох сучасних французьких романах таким іншонаціональним вкрапленням найчастіше стають елементи японської кухні. Герої е, французьких романів раз у раз паралельно з типовою національною кухнею споживають суші чи сашімі. Головний герой роману «Ласощі» Мюріель Барбері неодноразово рефлексує з приводу того, що самі страви, процес їх приготування та споживання корелюють з укладеним стилем і образом життя, світосприйняття тієї чи іншої нації. Відтак мінімалізм японського, демократизм американського, ускладненість і вишуканість французького стилів життя і кулінарних традицій. В одному з розділів головний герой роману «Ласощі» іде до японського ресторану куштувати сашимі та інші японські страви. Ресторан, у якому відбуваються події, був вільним від будь-яких прикрас. У ньому одразу відчувається настрій якоїсь холодної елегантності, чіткості, спокою, рис стереотипно притаманних японській культурі. Часто згадуваним є порівняння із камінням, як от е, різати сиру рибу все одно, що обробляти каміння. Для головного героя роману необроблена риба виглядає наче блок каміння, з якого завдяки таланту повара, своєрідного скульптора, створюються справжні витвори мистецтва – сашімі. Саме, самі сашімі, структуру яких головний герой порівнює то з велюром, то з шовком, постають як щось магічне та досконале. Маленька частинка свіжої риби, єдина, оголена, сира, досконала, говорить головний герой. У романі «Ласощі» сашімі є відображенням мінімалізму, одного з елементів японської культури. За словами головного героя, через мережу суші-ресторанів японці несуть усьому світові образ своєї країни і транслюють йому своєрідний устрій життя та відданість традиціям.
При цьому читачеві надано всю палітру смаків, характерних для кожного з інгредієнтів. Лосось жирний та солодкуватий, восьминіг строгий та сухий, морський гребінець легкий та швидкоплинний. Відтак кожна складова сашімі має свій особливий характер. Мотив японської кухні присутній і в іншому романі письменниці, у романі «Елегантність їжачихи». Так само, як і в ласощах, церемонія куштування сашімі представлена як щось фантастичне та неймовірне. Велику роль відіграє не тільки смакова складова, а й візуальна. Головна героїня роману підкреслює, що від такої краси прямо захоплювала дух. На відміну від ласощів, де відчувалась присутність якогось таїнства та простоти, де вся увага була націлена виключно на сашімі, у романі «Елегантність їжачихи» атмосфера куштування сашімі була більш святкова. Все навколо було мерехтливим, іскристим, кришталевим і оксамитовим, згадувала головна героїня, і водночас підкреслювала різноманітність супутніх страв та елементів посуду, як то безліч візерункових чашок, безліч якихось маленьких овочів, пляшки саке. І усе це головна героїня називала суші-банкетом. Часом головні герої сучасних французьких романів намагаються вийти за межі стереотипного сприйняття своєї нації через типові для її культури гастроніми. Герої роману Амелі Нотомб «Ні Єва, ні Адам» протягом твору раз у раз руйнують стереотипи національних культурних вподобань представників різних народів. Перше знайомство головних героїв відбувається в одному з токійських кафе, де серед відвідувачів завжди багато іноземців. Відтак увесь роман «Ні Єва, ні Адам» обертається навколо гастрономічної тематики національного, чужоземного, Японії, японського, Бельгії, бельгійського, французького, і густативи стають невід'ємним складником історії кохання Амелі і Рінрі, містком між культурами, національними традиціями, менталітетами, засобом комунікації. Інтернаціональне кафе як місце першої зустрічі героїв було обрано не випадково. Відкритий гамірний простір, в якому легко можна було розчинитися і бути непомітним для оточуючих. Амелі із задоволенням описує кожну японську страву, яка їй трапляється, щоразу пригадуючи своє японське дитинство. Для неї занурення в японський кулінарний дискурс стає з одного боку засобом пізнання себе. Раз у раз вона намагається розв'язати свою особисту життєву дилему і зрозуміти сама для себе, хто ж вона є. Європейська дівчина бельгійського походження, бо її сім'я родом з Бельгії, чи все ж таки японська дівчина, бо в Японії вона провела перші п'ять років свого життя, тут відбулося її первісне становлення як особистості. З іншого боку, це засіб пізнання культури її коханого.
Вона пишається тим, що розуміє національні, культурні, ментальні особливості країни хлопця, якого вона любить, і з яким, можливо, зв'яже своє подальше життя. Жодний японський гастронім не проходить повз її увагу. Окрім часто згадуваних окономіяки, які героїня визначила своєю найулюбленішою місцевою стравою, вона не оминає увагою корі, е- шматочки льоду з сиропом зеленого чаю, е, також згадує оладки з кульбаби, листя чисо, фаршироване корінням лотосу, цукати з цедри, смажені карликові краби, яких їдять цілими, кайсекі, суп з орхідеї, е, гречану локшину, солодку квасолю, рисові коржики та інші дивні речі, які більше милували око, ніж смак, як згадувала героїня. Щоразу авторка надає розлогі пояснення щодо компонентів, зовнішнього вигляду, смакових і ольфакторних особливостей, традицій споживання цих національних страв, не завжди відомих поза межами Японії. Цитата з твору. «Він прибрав миски з щойно з'їденими катлея та замінив їх на моє велике розчарування тарілками з чаванмуші. І я, яка за ці морепродукти й чорні гриби з рибним ароматом, що треба їсти гарячими, продала би батька з матір'ю, знала, що не зможу проковтнути ні шматочка». Кінець цитати. Роман стає своєрідним гастрономічним путівником по японським густативам, більше відомим місцевому населенню, ніж іноземцям, які відвідують країну. Прикметно, що найвідоміші у світі японські густативи суші і сашімі письменниця згадує лише в одному епізодові роману, коли цікавиться у коханого, чому він ніколи їх не готує чи не замовляє. Отримує відповідь, що вони його страшенно дратують, бо це обов'язковий компонент сімейних гастрономічних посиденьок, і при їх споживанні в нього виникають стійкі асоціації, що він з великою родиною за столом, де завжди має бути чемним і слухняним хлопчиком, який має їсти виключно здорову їжу. Його відмова від суші і сашімі в присутності коханої дівчини є свого роду бунтом проти всього японського, що оточує їх навколо. Під час їх побачень Рінрі завжди обирає зі страв щось не японське, надаючи перевагу швейцарському фондю, спагеті карбонара, італо-американській салямі, майонезу, китайській локшині та немісцевим напоям, що дуже дивує Амелі, яка своєю чергою завжди обирає виключно японські страви. З часом Амелі робить відкриття, що Рінрі не зовсім типовий японський хлопець. Як вона писала, зрозуміло, що будь-який іноземець був би у захваті від такої японської вишуканості, тоді як він вже наївся тої японщини. Кінець цитати.
У романі ми ма-, е, «Ні Єва, ні Адам» ми маємо руйнування стереотипів. Е, головна героїня бельгійка, космополітка, обирає для споживання виключно традиційні японські страви, у той час як її наречений, типовий японець з поважної токійської родини, надає перевагу інтернаціональним гастронімам, виключаючи з них суто японські суші та сашімі. Тим самим представник типової закритої японської етноспільноти через свої кулінарні вподобання намагається інтернаціоналізуватися, натомість космополітична європейська дівчина через обрання суто місцевих гастронімів намагається локалізуватися, раз у раз наголошуючи, що ці гастроніми є доступними лише в закритій для світу японській кухні, і їх годі шукати навіть у найвишуканіших та найдорожчих ресторанах світу. Суші як екзотичний, проте інтернаціональний гастронім з'являється і в романі Мішеля Уельбека «Покора». Зустріч головного героя з коханою дівчиною починається з суші. Як він говорив, їсти вона не хотіла, проте все завжди закінчується їжею. Хочеш суші? Кінець цитати. Цю страву герой зображує як щось незрозуміле йому, але яку дуже полюбляють жінки. Бо, на його переконання, усі завжди погоджуються на суші, навіть такі вибагливі гастрономи, як дбайливі жінки. Кінець цитати. Під час розгортання сюжету стає зрозуміло, що зустріч закоханих проходить не дуже вдало і завершується тим, що, як говорить герой, суші прибули через кілька хвилин після того, як вона пішла. На переконання головного героя, якщо б суші принесли вчасно, то зустріч пройшла б набагато вдаліше. З розвитком сюжету Мішель Уельбек продовжує уводити в роман страви інших національностей, як то індійські. Автор дає приклади страв індійської кухні: бір'яні з куркою, страва схожа на плов, куриця тіка масала, курка з карі у соусі тощо. Так само у романі з'являються табуле, різновид східного салату, мезе, набір закусок, як, е, наприклад, пиріжки з сиром чи ліванське червоне вино. І як результат герой починає замислюватись стосовно внесення змін до своїх звичок у харчуванні. Складаючи до кишені рекламний проспект ліванського поставника, їхні меци були дійсно смачні, та крім того вони доставляють страви додому. Можливо, це могло замінити моє індійське меню, рефлексує головний герой роману. Якщо в романі «Ласощі» Мюріел Барбері гастроніми стають регіональними чи національними кулінарними путівниками, у романі «Ні Єва, ні Адама» Меліно Томб засобом пізнання себе та пізнання іншого То у Мішель Уельбек переслідує іншу мету – показати, як через входження іншонаціональних гастронімів до типового раціона пересічного француза поступово змінюється французьке суспільство. При цьому Мішель Уельбек, як і переважна більшість інших сучасних авторів, не оминає увагою і регіональну французьку кухню, як останній, на його думку, оплот французької нації. Відтак, у сучасній французькій романістиці гастроніми постають з одного боку як відображення кулінарної традиції французької культури, як культури локальної самобутньої, а з іншого як елементу мультикультурного середовища, яке врешті-решт привносить зміни до харчових звичок французької нації, глобалізуючи їх і уводячи в більш широкий світовий контекст. Дякуємо за увагу!